Дивіться, хто у нас тут є. Маленькі пухнастики. Е, так, я бачу, бачу трьох, але там ще одна четверта є Леслі. Бубочка, Бубочка, не роби. <laughs> Такий кіпіш. Це ми їх відправляємо, щоб вони шукали свою сім'ю. Дивіться, хто тут у нас ще Джері, Зіта і Гіта, Райс і Рудік. Там всіх погано видно, зараз я з другої сторони вам покажу їх. Бачите, як відправляємо паспорта. Тут відвалилися паспорта, то я положила їх в пакет. Зараз чекайте, тут поправимо, бо погана ця штука, там дірка. Не будемо голос говорити, але щоб вони не повилазили. Далі у нас дві дорослих кіцьки на стерилізацію їдуть. Зараз я вам все покажу, з тої сторони зайду. Бачите, все зайнято в машині, а там нікого немає, бо цуценя ми не знайшли на стерилізацію. Дивіться, це нова кісочка, яку викинули біля смітника. Ну, вона зараз там її забрала одна жіночка в двір, то вона на вулиці там біля гаражів поки живе, забрала її на стерилізацію. Бачите, це кс-кс-кс-кс. Як це я назвала? Слухайте, я вже ім'я придумала, а е, ну, не помню. <laughs> Не помню, якось придумала. Треба її стерилізувати і, можливо, хтось забере, бо дуже гарна і молоденька. Подивіться, вона як, як це сноу, ши, якось так порода, така дуже гарна кіцька. І дивіться, не менш красива ось ця. Кс-кс-кс. А цю я назвала Олівія. Мені кажеться, що Олівія мама отих трьохцвіток, до речі, оцієї, дивіться, як нос витягує. Ну хіба не похожа на цю трьохцвітну кіцю, яку я на трасі знайшла, їх дві там було. Ну, ось ви бачите ту і бачите Олівію, дивіться. Ну, капець, я думаю, що це мама, бо цю біля магазину викинула, а тих ми знайшли на трасі, ще поночі ловили. Теж вона їде на стерилізацію, будемо шукати її сім'ю. Е, здається, так, комусь я вже сказ поставила, ті інші я сказ поставила і будемо їх обробляти. А цю я обробила, до речі, да? Сілафортом. Так що, ну, сілафорт для великих закінчився. Знову він мені потрібен, і знову вакцини закінчились. Бо оцю всю зграю я вакцинувала когось двічі, когось одно, по одному разу. Ось на задньому плані це Джерка, Джерка Табі, бачите, така лісова. То вони вже двічі вакциновані. Соответственно, це вакцина. Тут їде десять кошенят. Тут шість в одній переносці. Вже два рази ми зупинялися і прибирали, бо хтось наблював. Два рази хтось в туалет сходив. Ну, капут просто. Ми ще так спішили, знаєте. Але вже ми на місці чекаємо перевізника. Оце, до речі, Райс. Бачите, така? Ну, тут траса, то погано чути. Риженька Райс, яку ми витягнули зі смітника, в якій були проблеми зі шлуночком. В неї все добре, я її вакцинувала, обробила. Райс, кс-кс-кс. Бачите, вони трошки засинають, бо нам прийшлося їх в клітку туди пере... пересаджувати, щоб я могла тут все вичистити, бо це рейсовий автобус їде, щоб нічого не пахло, ну, самі розумієте, да?
Так що, але перевізники хороші, ми спеціально їдемо в місто, щоб їм, ну, саме ними передати. Ми могли б і в себе, але їдемо в місто, бо, бо так надійніше. Так надійніше, і ми якось уже, знаєте, не перший раз передаємо, і все у нас добре. Ну, надіємося. Будемо чекати е, привітики, коли їх отримують, да, мені говорять це. І потім, коли забирають сім'ю, я вже виставляю в себе всюди, що кого, кого прилаштували. Ось, дивіться, ця красотка. Знаєте, їхала і придумала ім'я, але вже забула. І ось ці, ці вже старшенькі більше вони. Ну як, їм три з половиною, але дивіться, які такі, да, мордяхи красиві. Це Масік, оце носик віслоушка. Зараз з іншої сторони ще зніму. А там Бубочка і Тайсон, яких викинула на базарі під стіл одної продавчині. До речі, вона їх і тримала на перетримці, поки, поки я їх не забрала. Хотіла вам ближче зняти, але ну, не видно. <laughs> Не дуже то видно, звісно, але нічого, поки так. Не хочу то все їх витягати, знаєте, бо холодно, вони трусяться. Двері відкрили, то, ну, так, тут четверо, а в іншій переноски шестеро меншеньких трошки їде. Все, слідкуйте далі, дивіться. Надіюсь, їх швиденько розберуть гарні ручки. Пока-пока.